Його свічка життя наскрізь була волейбольною. Він недовго був головою обласної федерації, але в цілому зробив надзвичайно багато для розвитку волейболу на Закарпатті. І ось в Ужгороді з участю чотирьох команд влаштували перший волейбольний турнір пам'яті Віктора Мартина.
4 листопада рік, як Віктор Іванович, на жаль, не з нами. Тому правлінням Федерації волейболу Закарпатської області прийнято було рішення в пам'ять про нього, про роботу, яку він <clears throat> робив для волейболу у нашій області, започаткувати проведення відкритого кубку пам'яті Віктора Мартина.
Це було його життя. Скільки я його знаю, скільки створена наша сім'я, це все було його життя. Він нас дуже любив, але друге, це все його сім'я. Тому сьогодні ми вирішили, ми ще це хотіли зробити рік тому, але за рахунок того, що дуже мало часу пройшло, ми не могли це втілити в життя. Цього року ми постаралися на максимум, і я вважаю, що це буде продовжуватися, скільки я буду жити, скільки буде жити мій син, і ми зробимо це програмою волейболу.
Внесок Віктора Мартина у розвиток закарпатського волейболу справді є вагомим.
Віктор Іванович був головою Федерації Закарпатської області, але, на превеликий жаль, недовго йому прийшлося обіймати цю посаду. Тому що, якщо згадувати взагалі на весь період його життя, я його скільки пам'ятаю, цю людину, фактично, що тут говорити, так серйозно сказати, це була людина з такою доброю душою, з великим серцем. Волейбол для нього був щось таке, що він хотів, кому хотів допомогти, мається на увазі як самому виду спорту, так і всім, хто був біля нього, мається на увазі від дітей до дорослих.
Ця людина, я вважаю, найбільший внесок і приклала руки, і фінанси, і здоров'я для розвитку закарпатського волейболу. З 2005 року були засновані команди, і на протязі 3 років із першої ліги команда вийшла в Суперлігу. Це в 2007 році фінал проводився в Чернівцях. Тоді ми виграли вирішальну гру від «Будівельник Динамо» Чернівці 3-1 і потрапили в Суперлігу.
І нині виступають волейболісти, які мають завдячувати Віктору Мартину.
Слід згадати, що не одна людина попала і в збірну області. Сьогодні ще діючий в нас сьогодні Щитков Віталій, який теж тут у нас практично прийшов досить непогану школу, досить непогану школу. На сьогоднішній день він основний пасуючий збірної України. Великий вклад це зробив, звичайно, що Віктор Іванович, тому що він цих хлопців сюди, так би мовити, взяв ще в молодому віці, їм було буквально по 16-17 років. Но вони тут формувалися як, мається на увазі, як люди і як спортсмени, як волейболісти.
Крім того, Віктор Мартин зробив внесок у розвиток закарпатського пляжного волейболу.
Ну, Віктор Іванович – людина, яка була слова, яка допомагала не лише матеріально гравцям, усім, всі були забезпечені житлом, харчуванням, зарплатами. Ну, на жаль, Потім з фінансових питань команда вилетіла в першу лігу, і в вищу лігу А, і так фактично з суперлігою ми розсталися. Ну і потім він як міг допомагав також розвиток пляжного волейболу. Клямар і Куцмус у нас були другі на універсіаді серед студентів Бразилії.
Не дивно, що тепер добре відомі волейболісти теж з'їхалися на турнір і для участі сформували команду під назвою «Збірна Віктора Мартина».
Насправді ця розмова може тривати годинами, то, що він мені дав і то, що він для мене зробив. Коротко, це людина, яка повірила в мене, я повірив в нього, і ми зробили завдяки йому вже, в першу чергу, великі кроки в волейболі Закарпаття.
Можна сказати, і я цього не соромлюся, як він для мене став в свій період як другий батько, тому що завдяки йому стало становлення мене як людини, як спортсмена. Він мені такий дав поштовх в житті, після чого моя кар'єра тільки виросла і я багато де пограв. Тобто всім завдячую йому.
Десь символічно, що саме збірна Віктора Мартина виграла його турнір. У фіналі вона виявилася кращою за команду УЖНУ 2-0. Третє місце у поєдинку здобула Закарпатська обласна дитячо-юнацька спортивна школа. Її представники здолали збірну області 2-1. У подальшому організатори планують розширити кількість учасників змагань із залученням колективів із-за меж Закарпаття.